Доброго дня. До порядку денного 84-ї чергової сесії внесено 24, 25 питань, бо одне є з голосу. Із них 7 питань земельних. До складу земельної комісії з питань земельних відносин, будівництва,
Не 7, а 8.
екології обрано 5 депутатів. Стець Вадим Васильович, присутні, Дзеканюк Оксана Леонідівна, Пахалюк Микола. Роботу комісії вважаємо розпочатою. Так. Давайте. 17.
Порядком денним всі ознайомлені.
Так, порядком денним всі ознайомлені.
Пропозицій, питань немає.
Не, немає. Дай порядок.
Так, 17 питання, по-моєму, наше питання, да, йде? Про затвердження технічної документації.
Документації Кузьмичу Миколі Пилиповичу.
Да.
Так.
Смига, приватизація земельної ділянки коло будинку, вулиця Залізнична, 4. Документація виготовлена, треба затвердити.
Питання є, немає? Немає. Голосуємо.
Бабій відсутній. Дзеканюк за. Пахалюк Микола Миколайович за.
За.
Сідлярук відсутній. Стець Вадим.
За.
Рішення прийнято.
Слідуюче питання.
Ну, 18, 19, 20, 21, 22.
Ага, це туди можна, да, 5 тих питань можна разом всі. Це вони касаються Приходчука. Дивіться, що тут, те, що ми обговорювали.
В червні місяці 25 року було надано дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на несформовані земельні частки пай в натурі на місцевості ФОП Прихорчуку Івану Івановичу, в якому сказано третім пунктом, що після виготовлення передати на затвердження сесії з подальшою передачею їх йому в оренду. Документації виготовлені, є 5 документацій на кожну земельну частку пай, нормативно-грошові оцінки. Є звернення, щоб їх затвердити з подальшою передачею їх в орендну плату, ну, в оренду з орендною платою 30% від нормативно-грошової оцінки землі. В середньому орендна плата виходить орієнтовно 10 тисяч гривень за земельну частку пай. 30%, так як це є землі колективної власності, і орендна плата може бути більша, ніж 12%.
Все, питань немає.
Є, нема питань.
Немає.
Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк.
За.
Сідлярук відсутній, Стець.
За.
Рішення прийнято.
Слідуюче питання 24.
24. Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Смизької селищної ради.
Де? Знову.
Це давали дозвіл, затверджували проект землеустрою ТОВ «Дубенський край». Це земельна ділянка площею 13,77, по-моєму, 13,37 сотих. Це земельна ділянка, на якій розташована водонапірна башня, яка знаходиться у власності ТОВ «Дубенський край». Орендна плата 12% від нормативно-грошової оцінки землі. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки становить 3671 гривню 69 копійок.
Так. Є питання?
Яка площа там?
А?
Яка площа?
13,37. 12,5 сотих.
А. Ні, нема площі.
Нема питань. Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк.
За.
Сідлярук відсутній, Стець.
За.
Рішення прийнято. 3 за.
І питання з голосу.
Ні, ще є 24 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу громадянину Остапчуку Андрію Віталійовичу для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
От є. Ага.
Це приміщення складу вони викупили в Студянці.
Угу.
Під тим приміщенням складу є земельна ділянка. Я не пам'ятаю точної площі, там чуть більше 2 сотих земельна ділянка. Вони її хочуть викупити у власність. Тобто нам треба дати дозвіл
Приблизно 2,5 соти, так?
десь так приблизно, там дві не пам'ятаю з чим точно. Вони, зараз скажу рішення, рішення я туди не доклав. Приміщення купили понад 100 тисяч, по-моєму. Приміщення саме. Тепер хочуть викупити землю. Того, що треба виготовити проект землеустрою, встановити цільове призначення, бо він земельна ділянка проінвентаризована як землі запасу селищної ради.
Угу.
Встановити цільове призначення, щоб виготовити оцінку.
Зрозуміло.
На другу сесію будемо виносити, бо там лежить цей проект.
Оцінка, де вони побуткомбінат викупили, ми надавали дозвіл <coughs> на виготовлення документації, експертну оцінку зробили. Експертна оцінка, по-моєму, 110 тисяч, 15 сотих.
Угу. Зрозуміло. Є питання, нема? Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк.
За.
Сілярук відсутній, Стець. Рішення прийнято.
І питання з голосу. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Блонській Ользі Васильівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, громадських будівель та споруд в селі Стара Миколаївка. Рішення.
Продають житловий будинок, робиться документація на землю, ну, кадастровий номер для того, щоб продати житловий будинок.
Ага.
То попросили, щоб внести з голосу, щоб воно не затягувалося.
А де то саме? Блонське?
Другий.
Стара Миколаївка сюди, де оці Васильчуки, ото там під лісом, знаєте, де панелі зараз.
А, то я хотіла тільки сказати, що там, певно, там, де панелі. Там як їхати на Кремінь з лівої сторони, дуже гарна велика площа.
А, там типа якась стоянка типа робиться, да?
Там панелі ставляться точно.
Де панелі стоять вже.
Ну, я, видно, давно їхав туди, бо я туди не доїжджаю, повертаю, то через то таку.
Гарно так. Туди, туди, туди.
Там Архипенки були де господарство, ні?
О.
Десь ото напроти Додя приблизно.
Так.
А, бо там є Борніченко мав одну стоянку.
Там одне господарство продали ці Ониське.
Ага.
Філька той чи як, там та, що дочка, що в Польщі мала ту хату, Левкова Межва, Таня чи як її звати.
Угу.
То вони продали одне господарство і туди Блонське ще одне продають господарство.
То хто його викупив? Чи
Вгадайте трьох раз, хто у нас олігарх по Старій Миколаївці.
щось в мене проскакувало Бабич?
Ні, Темпік.
Ні, ні, ні. Темпік?
Темпік.
Ну, там вони двох їх бачили, то через то видно, воно проскакувало. Є питання, хай роблять люди, все одно там були хащі. А вони вирівняли, зробили, хай займаються, хай роблять.
Все вже.
Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк.
За.
Сілярук відсутній, Стець.
За.
Рішення прийнято.
Питання винесені на чергову 84-ту сесію розглянуті, роботу комісії завершено. Дякую за